Сьогодні хочу вам розповісти про цікаву і корисну програму для того, щоб переводити автоматично телефон з режиму вібро в режим звичайної гучності. Ця програма має назву, ось подивіться. Серед налаштувань лише є стандартних налаштувань, є лише зміна кольору іконки програми, а також кнопка «Поділитися». Все в стандартному режимі, більш ніяких налаштувань не буде. Всі налаштування будуть е, тоді, коли ви вимкнете телефон зі звичайного режиму в режим вібро. Отже, на Android чотири два два перехід в такий режим буде ось таким. Коли ви піднімаєте шторку, з'являється автоматично вікно запиту. Отже, бачимо вісімдесят відсотків. Це та гучність, яка буде вімкнена після того, як ви, як телефон автоматично перейде у звичайний режим. Ну, ставимо, звичайно, краще сто. У мене сто відсотків, щоб гарно було чути гучність рингтонів під час виклику. Далі нас запитують, через який час е, телефон перейде у звичайний режим. Вибачте, час очікування минув. Знову ж таки, давайте повернемо в звичайний режим і в режим вібро. Бачимо три години. Можна поставити максимально дванадцять годин, а можна поставити мінімально, мінімально п'ятнадцять хвилин. дванадцять, ну, да, далі вже немає. То, отже, мінімальний термін, час це п'ятнадцять хвилин. Після цього телефон буде вімкнено автоматично у режим е, звичайної гучності. Отже, бачимо, і є кнопка «Відмовитися» від цього режиму і кнопка «Підтвердити». Все, ми під... не підтвердили, вибачаюсь. Давайте знову ж таки підтвердимо. Так, три години і підтверджуємо. І бачимо, на телефоні з'явився напис е, звичайний, тобто дзвінки будуть включені у о двадцять першій тридцять два. Отже, бачимо, три години автоматично нам показало, що через три години телефон буде вімкнено з режиму вібро в звичайний режим. Ну і все, іконка у нас є. Якщо ми хочемо вімкнути режим е, звичайний раніше цього терміну, можна натиснути на цю іконку або просто натиснути кнопку гучності в будь-яке положення, або плюс, або мінус телефону. І цей телеф-, і цей режим автоматично буде деактивований. І телефон ввійде в режим на той, того звукового профілю, який у вас в телефоні встановлено до того, як ви його вимикали. Ну, на цьому все. Всім раджу цю програму встановити, тому що вона дуже необхідна, адже дуже часто ви забуваєте, коли вимикаєте телефон, у перемикаєте.